Зустріли Святого Миколая. У Калуші учні багатьох шкіл мали змогу відвідати резиденцію Святого Миколая. Її вперше відкрили цьогоріч в одній із садиб. Усі присутні діти мали змогу поспілкуватися зі Святим Миколаєм, розповісти йому вірш, а також заспівати пісню. Після цього вони отримували солодкий подарунок. Емілія сьогодні вперше побачила Святого Миколая. Пригадує, що раніше у цій же хатинці жили звірята.
Дуже було прикольно і прикольно, що він діткам дає подарунки. Ну гарно, а тут колись були осики, коні у тій хатинці.
Ініціатор та ідейник створення свята отець Федір Мороз каже, схоже свято планує провести і на Різдво.
Сьогоднішнє свято – це перший рік на свято Святого Миколая. Ми зробили хатинку Святого Миколая, де в нас є Святий Миколай особисто з помічниками і з ангелами, котрий роздає сьогодні подарки для дітей тих шкіл, які сьогодні привели своїх учнів на це свято.
Минулого року у цій хатинці була жива шопка. Окрім цього, вона є частиною реабілітації для військових, які проводять у садибі. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».